Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бог дає силу тим, хто слабкий та знеможений. Чи готові ви, щоб Божа сила текла у вас? Це залежить лише від вас. Пам'ятаю розмову з однією жінкою, яка сумувала, що її син не хоче слідувати за Христом. Під час бесіди я згадав інцидент, що трапився з учнями Ісуса. Дорогою до Емауса воскреслий Христос приєднався до учнів. Вони не знали, хто був із ними, і їм здавалося, що він збирається йти далі. І наблизились вони до села, куди йшли. А він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його й намовляли: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і кінчається день». Від Луки 24:28. Коли людина самозадоволена і впевнена, що в неї все під контролем, вона не відчуватиме потреби в Бозі. Така людина дозволить Ісусові йти далі. Люди, які прямували до Емаусу, ледве не пропустили Ісуса, поки не стали благати Його залишитися з ними. Ісус йде туди, куди Його запрошують. Якщо ви не відчуваєте слабкості чи втоми, Він не наповнить вас спокоєм. Адже Його відкрите запрошення звучить так: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Від Матвія 11:28. Відкрийтеся Йому. Він ваш спокій, Він ваша сила. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти потрібен мені. Я хочу бути з Тобою. Я відчуваю слабкість, тому йду до Тебе. Я турбуюся, тому мені потрібний Твій спокій. Я вірю обітниці, яку Ти дав мені. Він дарує силу втомленим, зміцнює знемоглих. Ісая 40:29. Господи, дозволь Твоїй силі влитися в мене зараз. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.